Вітаю вас, любі малята! Я математична фея. Рада вас знову запросити до чудової країни математики. Ось ми потрапили у місто чисел. Мої маленькі бешкетники граються. Допоможіть мені розкласти картинки з числами по порядку. На першу сходинку нашої числової драбинки ми запрошуємо число і цифру 1. На другу сходинку стрибає цифра 2. На третю сходинку піднімається цифра 3. На четвертій сходинці ми вітаємо цифру яку, діти? 4. А на п'ятій сходинці ми всі зустрічаємо оплесками цифру 5. Дякую вам, мої любі малята. А зараз я хочу вас запросити пограти в гру, яка називається «Знайди сусідів кожного числа». У всіх чисел є сусіди, які стоять попереду і позаду числа. Їх ще називають попереднє і наступне число. Знайдіть сусідів числа 2. Так, це 1 і 3. Спробуйте знайти сусідів числа 3. Це число 2 і 4. Молодці, малята. А які ж сусіди у числа 4? Попереднє число 3, а наступне число 5. Молодці, малята, ви дуже гарно грали, а зараз я пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Обери потрібний предмет». Оберіть ті предмети, які по формі нагадують вам трикутник. Пірамідка схожа на трикутничок, шматочок кавуна схожий, м'яч. Ні, не схожий на трикутник, не обираємо його. Дах будинка так, схожий. І вікно. Вікно ні, не обираємо.
Тепер оберіть ті предмети, які по формі нагадують вам квадрат. Які предмети ви обрали? Так, печиво, подарунок і подушка. А що не обрали? Яблуко і шафу. А чому? Тому що по формі вони не схожі на квадрат. Дітки, вам сподобалась наша подорож? Що вам більше всього запам'яталось? Молодці, мої малята, до побачення!